Картопля Джава – середньостиглий ірландський сорт для свіжого ринку та органічного вирощування. Формує високий урожай вирівняних, середніх і великих подовжено-овальних бульб із глибокою червоною шкіркою та світло-жовтим м'якушем. Після приготування не знебарвлюється і тримає текстуру. Вміст сухої речовини становить більше 20%. Кулінарний тип Б. Оптимальна для варіння та пюре. Сорт відзначається комплексною польовою витривалістю. Висока стійкість до фітофторозу бадилля оцінюється у 8 із 9 балів, до ураження бульб – 6 із 9. Ризоктоніоз і гангрена контролюються на рівні 8 із 9, чорна ніжка – 7 із 9. Парша звичайна має підвищену толерантність. Суха гнилизна та пошкодження бульб на середньому рівні близько 5 із 9. Є резистентність до золотистої картопляної нематоди типу РО1, до ПА23 сорт сприйнятливий. Стійкість до посухи висока, близько 7 із 9. Період спокою середній, що полегшує планування зберігання. Агрономічно Джава любить ранній старт і довший вегетаційний період, тому її доцільно висаджувати рано, за стабільної вологості ґрунту. Дотримуйтесь рівномірних інтервалів у рядку 25 см для насіння фракції 35-45 мм, 30 см для 35-55 мм, 35 см для 45-55 мм. У кущі зазвичай формується від 13 до 17 бульб, добре вирівняних за розміром. Сорту достатньо стандартної програми удобрення з корекцією під аналіз ґрунту. Захист реалізуйте за базовою схемою з акцентом на профілактику парші та контроль ґрунтових інфекцій. Висока толерантність до фітофторозу дозволяє оптимізувати кількість фунгіцидних обробок у роки з низьким ризиком. Джава – вибір для господарств, яким потрібні стабільні товарні бульби з привабливою червоною шкіркою і світло-жовтим м'якушем, добра лежкість і придатність до механізованого збирання. Для індивідуального підбору густоти, живлення та захисту звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.